Всім привіт! Сьогодні починаємо наш влог з звичайної рутини, <laughs> яка в мене майже кожного дня, але сьогодні саме той день, коли раз на два тижні я займаюсь глобальним прибиранням, пранням, мамські будні, <laughs> можна їх так назвати. Не буде тут шоу-програми ніякої, екшену. У мене в влогі так і називається канал LifeVlog. Тут більше про життя, про наші будні в США, чим ми тут займаємося, як розважаємось.
Мама, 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 мама.
Отак проходить мій день.
Мама, мама.
Ми його підстригли. Андрюш, покажи. Це, не знаю, нам з чоловіком дуже подобається, але вся родина завжди проти, коли ми влітку Андрюшу отак ми вистригаємо.
Давай не будить.
Покажи свою зачіску гарно.
Мама.
Коротше, хтось вчора зайшов до нас в гості, каже, полубок, чи як там називався раніше ця стрижка, чи зараз. Подивися там в кімнату в нашу, де ти спиш. Зараз, о, отак якось.
Мама,
Але просто тут дійсно дуже-дуже-дуже спекотно. І він, коли спить на денний сон, е, просто він прокидається, в нього тут голова вся мокра, і воно отак все стирчить потім, це волосся. Ми йому стільки разів ну, пробували відрощувати, якісь зачіски робити, але приходило до того, що нам, поки він маленький, ще не перебирає, там не каже, що мені там подобається чи ні, ми робимо так, як зручно нам. Звичайно, ми не хочемо, щоб він погано виглядав там чи ще щось, але ну, нам подобається. Ми... Це я його стрижу. Колись випадково один раз спробувала, потім думаю, так, все, відросте волосся, я його обов'язково відведу до парикмах, до переко-, до перукаря. Я навіть тут знайшла такого, в нас в цій групі в Телеграм пишуть, хто приїжджає там перукарі, там або по б'юті-сфері, хто чим займається. І там можна контакти українців знайти, хто по ціні не такі завищені, як американці, можуть зробити зачіску, ногті чи ще щось. Я нічого не роблю, тому що це така вже б'юті пішло не в ту <laughs> степь, як кажуть. Я ніколи в житті, мені тридцять, я ніколи не робила собі в салоні ногті. Не через те, що мені там не подобається, як роблять, чи це дуже дорого. Просто я не люблю, це м'яко кажучи, звук пилочки чи оцього препар-, ну, апарату, який робить. Мене аж просто зводить отак всі пальці, і я можу, м-, мабуть, свідомість втратити, мені здається, від цього звуку. Тому я ніколи в житті собі не пиляла і не ходжу через це в салон. Да, можна прийти і сказати, що мені окремо не робіть, але хтось буде поруч сидіти, і я думаю, мені це не сподобається. Тому якось я завжди відкладала, і, в принципі, на сьогоднішній день я сама собі роблю гарний манікюр, е, мені подобається, тому не бачу сенсу страждати для себе, аби там щось покращити. Ну, поки що це не саме, не саме актуальне, що мені тут треба. Зараз вам е, покажу наш ранок. Я вже тут все поробила. Зараз вставлю тут момент про прибирання. Треба, бо ти зламаєш. У мене тут стоїть штатив, і Андрюша хоче його зламати. Не треба, будь ласка, добре?
Мама, тебе чуть-чуть мамі.
Андрюш, мені треба ще твоє ліжечко все поміняти. Ти мені допоможеш?
Мама, мама.
Момент про фудбанк.
Ми їздили у фудбанк. Там ми взяли дуже багато, точніше нам дали продуктів, і я з них роблю відразу, я їх точніше відразу заморожую. Це більше стосується якихось овочів, це, наприклад, там овочів, це, наприклад, там лук, морква чи перчики якісь. Я це все ріжу, шинкую, і це мені вистачає потім, ну, мінімум на місяць, мабуть. Я зараз сюди вставлю, покажу кусочок, скільки в мене вийшло тільки з лука і перця, які вчора дали в фудбанку. Але був у нас сьогодні вівторок, і ми пропустили і забули, що в нас сьогодні був той день, коли ми записані до якогось там величезного фудбанку, який працює тільки раз на місяць, і в нас там, ну, запис є, тобі роблять appointment, і ти маєш прийти саме в цей день і саме в цю хвилину, в годину прийти і забрати все, що тобі, тобі дадуть. Це там в п'ять разів більше, ніж ми беремо, наприклад, в понеділок нам дають в цьому фудбанку. І я так само багато чого заморожую, якісь банки я відкладаю, бо там банки є там на два роки вперед, термін придатності на рік, це кукуруза, тунець, ще щось. Тому нам це дуже вигідно з економічної точки зору, що ми дійсно ну, економимо достатньо. Ті гроші, які ми економимо на цих продуктах, ми можемо витрачати на щось інше, там якісне молоко купляти, ну, наприклад, це такі, ну, мелочі, там якусь Філадельфію намазку на хліб, червону рибку, те, що там не дають. Тобто ми можемо таке собі дозволити через те, що ми економимо хоча б на цьому. Але хоч сьогодні у мене день, коли не треба нічого готувати їсти, у мене дуже багато там є заготовок, все, що там на сьогодні, на вечерю, на обід. Але я купила позавчора моркву, і її теж треба наморозити, щоб мені легше потім було все готувати. Прийшла моє сонечко. Булька, привіт. <laughs> Лізе на руки, як завжди. Ось, тому зараз буду стояти десь годинку чи півгодини все це робити, але на місяць потім я буду вільна від... Ой! Потім на місяць я буду вільна від готування і більше часу приділяти Андрюшки.
Usually I don't post. Usually I don't post, but I want the world to know.
Ти хочеш її їсти? Давай. Андрюша побачив, що я моркву ріжу. На. Будеш їсти? Давай біля мами.
Смачно покажи. Будеш їсти моркву і мультик дивитись? То поки я чимось займаюсь, в мене нема варіанту, щоб він не дивився мультик ці там двадцять хвилин, бо дійсно він тоді кличе мене по сто разів, або просить щось смачне, або ще щось, і це як зараз навіть дивиться, але все одно прийшов до мене, щоб я йому дала моркву. Он пішов їсти. Він сидить. Ой, ладно, а ми готуємо далі. Це, до речі, для мене найзручніша тьорка. Треба погуглити. Знайшла, буде просто терка. Терка для овочів дійсно найзручніша, це для мене Ікея. Ми колись е, жили в Польщі, е, і там на, зйо-, на орендованому житлі була така терка. І я вперше спробувала нею користуватися, і перше, що я зробила, коли ми попали в Ікею, це купила, здається, сім доларів. З, вона з нержавійки, дуже класний матеріал, не гнеться нічого, і зараз будемо працювати з морквою.
Usually I don't post.
Ось вийшло з цього дев'ять пакетів, і це приблизно мені на три тижні точно вистачить таких заготовок для супу, для зажарки. І вчора ще фудбанку дали хліб, я з нього знову зробила сухарі, і цей треба буде ще також засушити. І з-, потім Андрюшка їсть в супі, або я додаю в салати, тому не викидаю, бо раніше якось він мене пропадав, цей хліб, зараз дві хвилинки і вже готові сухарі. Це в доларі купили такі наклейки, літери і цифри. Бо в нас в Україні у Андрюшки були українські, е, такі вже надруковані, е, гарні такі, і, ну, щоб вчити з тваринками літери. Але ми сюди з собою забули, будемо просити, щоб нам привезли сюди, щоб плакатики десь повісити. Він теж, ну, вивчав літери і українські, і на англійській мові. Тому на англійській мові він зараз вже алфавіт знає, і ми ось так придумали зробити. Це такі звичайні, ну, з тканини, е, ящики з Ікея, і так, щоб він вчив, як пишеться його ім'я на англійській мові. Е, ну, він так по паспорту записаний Андрій, і тут ми кажемо, що він Андрій. Іноді проскакує в мене Ендрю, але все-таки частіше хочу казати, що він Андрій. Алфавіт і цифри. Але якщо, наприклад, вже не захочеться дивитися, що воно дуже таке яскраве, ці літери, то можна робити отак. Просто закрити іншою стороною, ну і всі перевернути, так що зручно.
U A
Короче, так він балується. Ти молодець. А спочатку A, B, C.
To you.
Я йому пообіцяла пастилу, що дам, <laughs> якщо алфавіт скаже. Але він пару літер сказав і все.
I want the baby to you.
Добре, зараз дам.
You die.
А що треба, як попросити?
Peace.
Please. На. Обожнюю цю пастилу, але завжди дістає з пакетика, викидає і отак потім топче пастилу. Андрюшка, розкажи, чого ти не хочеш йти на басейн?
Я там ззаду висі дома.
Веселіше дома? Такий був наш ранок. І так, влог знову <laughs> дуже довгий, тому я не бачу сенсу поки що знімати там цілий день. Ми чим ми займаємося після обіду, куди ми їздимо. Бо і так, по статистиці, по аналітиці мого каналу, на сьогодні за три тижні його ведення, в мене такі відео, які довжиною там в п'ятнадцять-двадцять хвилин, середній термін м- перегляду приблизно там п'ять хвилин. Ну, там перематують, ще щось. Тому поки що не бачу сенсу, коли побачу вже аналітику, що дивляться влоги, що вони цікаві, тоді вже буду знімати щось більше. Але на сьогодні і так, це мій максимум. Зараз це тільки я там зняла зараз на хвилин двадцять, а пройшло тридцять три години, як ми прокинулися, тому якби я знімала цілий день, це був би дійсно мінімум влог на годину. Андрюша, як завжди, кожен ранок він грає пластиліном. Зараз покажу. <laughs> Да. Поки, поки нічого з цим не можу зробити, він не хоче гратися нічим іншим. Тому в мене пилосос працює через день, оскільки я розповідала, що цей пластилін просто по всій кімнаті. Всім дякую, хто додивився цей влог до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, це допомагає мені продвигати його трошки. Пишіть коментарі, ставте лайки і побачимось з вами у наступному відео. Всім пока!
Всім бата.